Що, на твою думку, головне в пісні? Текст, звучання, не знаю.
Гроші.
Там. <laughs> Ні, ну по факту, да.
Давайте так, похлопайте, хто сприймає в першу чергу слова. Розумієш? Хто музику? Розумієш? Тобто, просто буває таке, що слова тобі ще більше, знаєш, типу, от додадуть у цій музиці, там, або навпаки, по-іншому відкриють тобі цю музику. Да? Тобто все одно ми сприймаємо спершу от аудіально.
Це от правда, ти так сказала, що у мене є реально багато пісень, які я уже через якийсь час дивлюся текст, такий.
Правда, думаєш, як ти знав, да.
Я весь цей час слухав холосту. <laughs> Просто, твою мать.
Да, або навпаки, ти думаєш, ну серйозно, моя, наприклад, ідея була краща, ніж це, що ви там написали. Да? Ну таке теж буває.
Да. Я просто ще така людина, і я вообще не розбираю слова в піснях. Вообще, я не можу їх розібрати. Чому я реп не слухаю? Ну, мені, в принципі, як музика не подобається. Але я там вообще не розумію, що кажуть. Коротше, якщо є якісь ще інструменти, якщо це не чітко сказане гучно слово, я це не пойму.
Тому тобі й більше на слова. Головне, що тебе є, там, не знаю, ну, типу, я коли слухаю Скрілекса в залі, то мене ж там, я не розбираюся, яка в нього лірика, про що він хотів мені сказати.
Да.
Я просто чую, за ту-ту-ту-ту-ту, я просто, знаєш, типу, роблю там якийсь там п'ятий підхід, умовно. Тому мені на слова але з іншої сторони, ну, як автор, то бодай бідно, звісно, що я таку там трагедію, драму вклала, а ви навіть не викупили її. Бо з цієї сторони буває бідно, але з іншої, знов-таки, з третьої сторони, дуже класно, коли ти мала щось одне, а інші почули інше і накрутили, і воно теж працює.
Угу.
І це взагалі супер буває штука.
Угу.